Ванька, що ти робиш? Знімаєш колеса? <laughs> Так, на зборці у нас двісті сорок четвертий DONGFENG G два B. Так, і збирається у нас DONGFENG чотириста чотири G два. Цей вже збирається для клієнта. Ще є в наявності, отже, поспішайте. Є ще DONGFENG двісті сорок чотири та чотириста чотири з кабінами. Також в наявності у нас нові ґрунтофрези. Ось такі. Агротрак. Також з боковою, з боковим редуктором. По дуже класним цінам. Кого цікавлять фрези, Міні-агро є великий вибір.